Ну, я безпосередньо цією темою історії інтернаціоналізації Щедрика. Да? От якщо конкретно сформулювати, що саме в історії Щедрика я досліджую, це історію інтернаціоналізації цієї пісні. Тобто міжнародний етап Щедрика, який, звичайно, всіх українців найбільше і цікавить. Тому що до того, як я приступила до дослідження, я ще 10 років перед цим, у 2008-2009 році, працювала в Міністерстві культури. От, і працюючи в цьому відомстві, ну, я якось не ставилася питанням, що було 100 років назад, тобто, звичайно, всі ми вчили в історії, в школі там і тощо, тощо, історичні предмети, але, власне кажучи, оця робота, вона мені дала фокус бачення цієї теми, коли я побачила всі ці архівні матеріали і документи. І оце перше, що мене вразило, що дуже багато, а це десятки тисяч архівних документів, які я опрацювала в цьому архіві Української республіканської капели різними мовами, тобто це не тільки українська, англійська, французька, німецька, іспанська, португальська, польська, нідерландська, і це все рукописні документи. От, власне кажучи, оці всі архівні документи і матеріали, які засвідчували, що це був державний проєкт, вони мені дали таке бачення того, що ці гастролі були проєктом державної політики України. От, і мені було важливо сформулювати, власне кажучи, те, що це був перший проєкт, державний проєкт культурної дипломатії в історії модерної України. Це теж сформульована мною теза і в науці, і яка вже увійшла в такий широкий інформаційний простір. Ну, то я активно теж пропагую тезу, що Микола Леонтович – це не просто композитор, а це 100 років назад був державний службовець України, тому що він працював в уряді, працював в міністерстві. І не випадково теж це відсилка до мотивів його вбивства. Ну і вже завершуючи, тобто ще тут є видатна постать, яку я через Щедрика пропагую, це диригент Олександр Кошиць. Тобто постать несправедливо недооцінена в українському суспільстві. Причому не просто в музичному середовищі, музикознавці його знають, в музичному середовищі знають цього диригента, але це та постать, яка має бути на слуху всієї нації. Тобто, так як Шопена знають всі поляки, Моцарта, Бетховена всі німці знають тощо, так би ми, всі українці, мали знати, ну, Олександра Кошиця, не тільки Миколу Леонтовича. От. Але якби не було Carol of the Bells, до речі, от чи б знали ми Миколу Леонтовича? А Carol of the Bells не було б, якби не Олександр Кошиць. І якби, до речі, теж і не Симон Петлюра. Тому оце теж для мене велика задача, і вона поступово вирішується. Теж, власне кажучи, завдяки от залученню до цієї теми, актуалізації цієї теми через такі бренди, як «Щедрик», як «Культурна дипломатія», нарешті з'явилися дві пам'ятні дошки диригенту Олександру Кошицю в Києві. Причому на обидвох згадується, що це культурний дипломат і той, хто презентував світові Щедрика. От роками теж ви, якщо загуглите, і досі роблять такі грубі помилки, що Щедрик вперше прозвучав в Нью-Йорку в 1921 році. Ні, це відбулося в 1922 році. От, і, власне кажучи, встановивши цю дату, я теж ініціювала, дослідивши ці гастролі, я встановила календар світової прем'єри Щедрика, тобто європейські прем'єри у всіх 10 країнах Західної Європи, і американські прем'єри Щедрика в 7 країнах Північної і Південної Америки. І ініціювала теж у 2019 році відзначення сторіччя культурної дипломатії України і виготовила таку мандрівну виставку «Світовий тріумф Щедрика. 100 років культурної дипломатії України» і збірник архівних документів одноіменний. І теж зініціювала, що в січні 2019 року ця виставка презентувалася в Верховній Раді України, тоді за участі голови парламенту Андрія Парубія, і мені було важливо організувати цю презентацію як подію з відзначення сторіччя ухвалення в Україні першого закону в галузі культурної дипломатії, тому що це був 2019 рік, а 1919 року тоді було на рівні уряду УНР ухвалено закон про гастролі Української республіканської капели. Бачите, от я така рада, що ви поставили таке перше, ну, головне запитання, яке мене вже нарешті звільняє від мого ключового обов'язку, який я собі поклала, що це, ну, історія, яка постійно звертає нашу увагу на добу Української Народної Республіки, на боротьбу за незалежність тощо, тощо. І тепер, коли вже ця, ну, асоціація з Щедриком є от в масовій свідомості, я матиму оцю нарешті дослідницьку розкіш досліджувати вже такі, ну, нюанси біографії цих співаків, тому що це справді дуже цікавий напрямок. І ну, от поки я була, от фактично я з трьома нащадками познайомилася, і третій, це я згадала, це був в хорові такий співак Кость Щит. От якщо Петро Стеценко був тільки в Європі, в Америку не поїхав, то оцей Кость Щит, він в Європі не гастролював, а поїхав в Америку, тому що, ну, це п'ятирічні гастролі, і це склад хору, який постійно оновлювався. Хтось залишав хор, хтось додавався до цього складу. Були співаки, які з 19-го року по 24-й пройшли весь цей період, і всі 17 країн. І оцей Кость Щит, от що теж дуже важливо, і що я підкреслюю в цій історії турне, і от <laughs> там наголошую постійно в різних інтерв'ю і в документальному фільмі, коли були відзначення в Карнегі Холл, я теж наголошувала на тому, що, власне кажучи, коли хор їхав на гастролі в США, то диригент Олександр Кошиць набирав співаків серед колишніх українських військових, які тоді були от інтерновані вже в таборах у Польщі. І от він саме там із військових набирав співаків і хористів на ці американські гастролі. Ну і те, що я наголошую на цьому, тому що це нам сьогодні відгукується, я це так сформулювала, що під час американської прем'єри «Щедрика» хор донатив, да, на українську армію. Ну і це справді так. Тобто під час гастролей в Америці хор пересилав Симону Петлюрі гроші на українську армію. І це, власне кажучи, теж ті листи, які я ну, знайшла в архіві і оприлюднила в своїх працях, і їх пропагую. Ну так, я думаю, що вона очевидна <laughs> з огляду на тему мого дослідження, і я, між іншим, дуже тішуся, бо я вже в цих дискусіях не беру участь, я вважаю, що я вже все сказала і все зробила, що можна було б, щоби надати, ну, аргументи тій стороні, яка говорить про те, що культура – це теж наш фронт, тому що я неодноразово вже зустрічаю в цих дискусіях посилання на досвід якраз капели, на досвід Щедрика, на це рішення Симона Петлюри, який був і у ще складніших обставинах, ніж ми сьогодні, але все ж таки не пошкодував грошей і державних ресурсів, будучи в стані війни з Росією, окупації, інвестувати в культуру. І бачите, це все ж таки дало величезний капітал Україні, репутаційний, іміджевий. Про Україну заговорили в світі. Так, це не дало прямої військової допомоги, Хоча, власне кажучи, ця історія показує, що якби там на рік, на два раніше, за доби умовно Грушевського, так, ще з 17-го року, але це так, ну, це умовні припущення, якби хор поїхав і відкрив Україну, справді могло би змінитися ставлення до України. І вже станом на 19-й рік, коли тривали ці засідання Паризької мирної конференції, коли вирішувалася доля України, якби перед цим уже відбувся цей тур, хто знає, можливо, справді би це значно вплинуло на сприйняття от тодішніми елітами України, вони би відкрили для себе. Тому, безумовно, не можна применшувати значення культури, особливо в часі війни, тим більше, що ми всі розуміємо, постійно про це говоримо, що це війна за ідентичність. Це війна не просто за територію, це насамперед війна за ідентичність, за національну пам'ять, за культуру. Тому, звичайно, треба інвестувати обов'язково в культурні проекти. Ми ж пам'ятаємо теж, що нам дала участь України в Євробаченні, коли виступав гурт з Калуша зі Стефанією, так, і інші, і всі, і кожна українська перемога в Євробаченні – це важлива наша перемога в світі. Тому я однозначно прихильниця того, щоб нам знаходити ресурси, бюджет, не шкодувати грошей на культуру, бо це той фронт, де ми перемагаємо завжди. Тобто, якщо ну, військовий фронт безпосередньо, це там, де нам ця перемога дається дуже важко, то культурний фронт, от як показує історія Щедрика, і це теж те, що я пропагую, що ця історія показує, що на культурному фронті ми переможці. От. А культура – це важливий фронт загалом нашої війни за державність, за незалежність, за наше майбутнє. Мрій і планів багато. Я тішуся, що ця тема стала вже фактично, я думаю, що вона вже просто буде по інерції все більше і більше розвиватися в Україні. От завдяки теж вашому дослідженню, вашому зацікавленню цією темою. Ви зробите роботу, теж надасте резонансу цій темі. Далі, далі. От до мене час від часу звертаються, і я вам дякую насправді за те, що ви звернулися до мене, мені це приємно. Але я думаю, що багато теж всяких ініціатив відбувається, щось я бачу, щось я не бачу. Тобто я вважаю, що в Україні ця тема вже на рівні достатньому спопуляризована і далі буде набирати обертів. А моя задача тепер уже Максимально спопуляризувати цю тему за кордоном. Тобто, щоби знали на весь світ про Миколу Леонтовича, як автора Carol of the Bells. Ось, немає в світі жодного пам'ятника автору Carol of the Bells. Я думаю, це треба виправляти, тому що переважно це пам'ятники Тарасові Шевченку, а автор Щедрика цілком заслуговує, і це абсолютно реалістично, щоб такі пам'ятники постали в світі. Це говорячи про мрії і про плани. Ну і остання постать ключова для мене – це Симон Петлюра. Тобто я тішуся, що в Україні він відкривається по-новому, звучить завдяки цій історії Щедрика для молодого покоління по-новому. Але в світі досі, от я працюю з цією темою, і зараз я теж перебуваю на одній дистанційно-стипендійній американській програмі університету Індіани, і вже маю досвід, коли пропагую тему Carol of the Bells, то західні науковці мають деякі упередження щодо Симона Петлюри, тому що, на жаль, досі в світових енциклопедіях Симон Петлюра трактується як антисеміт. І це величезна російська спецоперація, яка була здійснена 100 років назад. Тобто ми знаємо, як працює російська пропаганда щодо сьогоднішнього українського військового і політичного керівництва, які дискредитаційні кампанії здійснюються і проти Володимира Зеленського, і Валерія Залужного, тощо, тощо. Це все те, що, на жаль, успішно здійснила російські спецслужби і російська пропаганда 100 років назад. Тобто, по-перше, було зорганізовано операцію його вбивства в Парижі в 1926 році, в Парижі, куди він, власне кажучи, надсилав Щедрика. А по-друге, і це найбільш прикро, і це відповідальність, власне, нас, наших поколінь, що тоді на тому судовому процесі, тому що вбивцею був Самуїл Шварцбард, який назвав себе месником, що це за єврейські погроми в Україні він застрелив нашого верховного головнокомандувача. Натомість я теж от паралельно вже зробила дослідження, є на Ютубі моя лекція «Петлюра і культура». Тобто я ширше дослідила його біографію, і реальність полягає в тому, що він не просто не був антисемітом, тобто він був юдофілом, людина, яка шанувала, поважала права єврейського народу на самовизначення, на незалежність. І він насправді, от теж я люблю знаходити нові аргументи, такі неочікувані, з мистецького контексту, з культурного контексту. От я дослідила, теж перечитала його багато публікацій як арт-критика, його театральних рецензій, які, між іншим, досі не опубліковані, і це те, що ми не знаємо про Симона Петлюру.
де він критикує, і це публікації, там, наприклад, 1906-1907 року, де він критикує український тодішній театр за антисемітизм на сцені. Тобто він в ті роки, коли він ще був журналістом, громадським діячем, він критикував от різні прояви побутового антисемітизму, які, в принципі, були присутні, притаманні всім народам тодішньої Східної Європи і ширше. Ну і за доби, уже коли він був головнокомандувачем, є величезна кількість документальних свідчень про те, що ті погроми, які чинилися, справді відбувалися на наших теренах. По-перше, їх чинили окупаційні війська більшовицької Росії, тобто Червона армія або Біла армія, яка взагалі ледь не на такому державному рівні була просякнута антисемітизмом, або ж ті частини, які не підпорядковувалися Симону Петлюрі. Так чи інакше, Симон Петлюра видавав величезну кількість наказів щодо смертної кари стосовно погромників. В Україні було створено чи не єдине в Європі і світі Міністерство єврейських справ. І що я теж от в цій історії розповідаю, навіть прив'язуючись знову ж таки до бренду Carol of the Bells, тобто відома дуже справа Бейліса для світу, для світового єврейства, де адвокатом був теж Арнольд Марголін. Так от цей Арнольд Марголін був теж в уряді Симона Петлюри і був головою дипломатичної місії України в Лондоні, який допомагав організувати гастролі хору Олександра Кошиця в Лондоні, де відбувалися прем'єри Щедрика. Так от цей Арнольд Марголін був теж адвокатом на тому судовому процесі в Парижі, де судили Симона Петлюру, і теж виступав на його захист. І це єврей. От. Тобто це теж ще дуже багато роботи щодо того, щоб спростувати на світовій арені оці несправедливі звинувачення нашого лідера політичного, фактично, який боровся за ідею незалежної України, зняти ці звинувачення його в антисемітизмі. І я підтверджую, що я вже мала ці проблеми з тим, щоб в історії Carol of the Bells згадувати його ім'я. Тому роботи ще дуже багато. Як з цим працювати, як популяризувати цю історію, як доводити безневинність Симона Петлюри, тощо, тощо. Тому оце теж не стільки мрії і плани, стільки завдання, які треба вирішувати.
на майбутнє. І це все, бачите, це все, нібито яке це має відношення до Щедрика. А ось все ж таки я це сприймаю як завдання, які пов'язані з темою Щедрика. Тобто Щедрик – це просто наша така, знаєте, позитивна асоціація, яка нам допомагає, дає нам сили працювати, боротися, досліджувати, досягати справедливості. І це твір, в який вклався композитор Микола Леонтович. Тобто, якби він так не працював над цим твором, то він би не був таким геніальним, таким шедевральним. А бачите, він таки завоював світ, підкорив музичну сцену. Тому це все така дуже цікава історія, яка надихає, дає сили працювати, а там, де праця, там буде і результат.